Соняхи, наші синьо-жовті прапори, от поле красиве, яке колоситься пшеницею, такий український лан справжній, синє небо. Коли ми побачили, знаєте, ось ці руки простягнуті до нашого серця в синьо-жовтих кольорах. Якщо діти так малюють, значить, напевно, Америка так думає. А раз Америка так думає, значить, ми точно не єдині і ми точно рухаємося до перемоги.
В Житомирі у Прозорому офісі 24 жовтня відкрили виставку малюнків, які зробили американські діти зі штату Вірджинія. Координаторка виставки «Пліч-опліч з Україною» Ірина Ярмоленко розповідає, це відбулося завдяки українці Анастасії Сайферс, яка нині проживає у Сполучених Штатах.
Дякуючи Анастасії, наші діти були в безпеці, коли ми тікали з Бучі та Ірпеня. І ось так діти наші рятувалися, бо ми також малювали малюнки спільно. І ми передали наші українські малюнки. Настя поїхала в Америку і виставила в Вашингтоні, в аеропорту, в інших містах Вірджинії. І як відгук ми отримали американські малюнки від американських дітей.
Місцева жителька Галина говорить, що малюнки не лише яскраві, а й сповнені змістом.
Намалювали лелеку, от туга журавлина з темними крилишками. Вона, можливо, буде потім яскравіша і буде перемога, буде перемога, обов'язково буде перемога в нашій Україні.
Виставка малюнків американських дітей відбувалась у Верховній Раді, в Ірпені та 10 містах Італії, каже Ірина.
Загалом виставка складає 100 картин. Частина картин зараз ще подорожує з Італії додому в Україну. Світ з нами. І ми маємо поширювати нашу культуру. Мистецтво змінює, мистецтво створює контакти. В подальшому ми не знаємо, це може бути меморандум про партнерство чи меморандум про побратимство.
Упродовж 2 тижнів малюнки американських дітей можна подивитися у Житомирському прозорому офісі. Далі виставку представлять у Одесі та Львові, після чого усі 100 робіт як оберіг передадуть українським військовослужбовцям, котрі перебувають на передовій. Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.